Як Трамп збирається вирішити проблеми Зеленського? Як він каже? Чому штати не поспішають вводити санкції проти Росії? Про це сьогодні говоримо із політехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати. Так, доброго дня. Ну і хочеться одразу з такого неочікуваного. Трамп на закритій зустрічі лідерів НАТО заявив, що ситуація в Україні цілком вийшла з під контролю і вимагає активних дій. Що може мати на увазі Трамп? І е, далі хочу продовжити, що він все таки обіцяє зустрітися з Зеленським, каже, що Зеленський гарний хлопець і спробує вирішити його проблеми. Давайте почуємо прямо мову. Зустріч цього року із Зеленським. Сьогодні пізніше. Чи можете дати нам будь-який попередній огляд того, що ви двоє можете обговорювати? Ні, ну ми обговоримо очевидно. Ми обговоримо його труднощі. У нього є невеликі труднощі. Зеленський. Він хороший хлопець. Я маю на увазі, що збираюся зустрітися з ним сьогодні. Я не знаю. Я припускаю, що ми обговорюватимемо Україну, і потім це здається занадто схожим так, на. Будуть якісь відновлення перемовин чи щось, що ви могли б зробити. Ну побачимо. Я багато говорив з Путіним і він насправді був дуже ввічливим. Він пропонував допомогу щодо, як ви знаєте, Ірану. Я сказав ні. Мені не потрібна допомога з Ірану. Мені потрібна допомога з Росією. Добре, я сказав, зроби мені послугу. Допоможи нам з Росією, не з Іраном. Але він був дуже ввічливий. Ми поговоримо про це. Ми поговоримо. Я думаю, що прогрес досягається. Я вважаю... То, як ви думаєте, що ж все таки має на увазі Трамп, як він може допомогти Зеленському, і що це мається на увазі вимагає активних дій? Ну давайте так ми не повинні сподіватися, знаєте, на слова. Ми повинні сподіватися на конкретні дії і розуміти ситуацію, яка склалася. Значить, це ну, Путін явно втратив можливість розіграти іранську карту, тому що виявилося, що Ізраїль та США спокійно самі можуть все це розіграти, їм не потрібно ніякі посередники. Далі Путін Путін демонструє неприйнятну позицію для Трампа, тому що він давав йому можливість вийти з війни зі збереженням обличчя, тобто зупиняємося по лінії розмежування. Ми далі говоримо. А Путін не може так відкатати, тому що коли він публічно заявив свою позицію, він не може її потім поміняти. Це так працює їхня система, а вона протирічить тому, що готові були на що готові були погодитися американці. Тобто, Путін там почав розповідати знову про чотири області. Давайте скоротимо українську армію. Не ну, увесь цей набір хотілок, який не це не цікавий, який Трамп не може зробити, тому що. Проблема американців, що вони знову, точніше, проблема нинішньої адміністрації, що незважаючи на о, о, те, що вони багато чого поміняли в політиці Обама байдена вони її слідують стосовно Росії. Що Обама Байден фактично легалізували путінське захоплення Криму та війну на Донбасі і дозволили Путіну, наприклад, робити те, що він робив в Сирії, і застосування хімічної зброї. І Грузію вибачили, і так далі. Тут вони знову намагаються врятувати Росію, хоча її неможливо вже врятувати. Я думаю, що вони з часом це розуміють а, далі а, а, була домовленість України та Сполучених Штатів Америки та Європи щодо а, щодо тридцятиденного переміря. Це було проігноровано. Все американці вже вживають заходів для того, щоб не спілкуватися з росіянами. Ну по моєму. Десь півтора тижні тому була заява Захарова, що американці взагалі вийшли без будь-яких перемовин з росіянами, навіть з таких безневинних, як там типу дипломатія, і що з цим пов'язано. Так, так. На рівні і, посольств відмовилися. Так, угу. да, так да, ну тобто, взагалі, обірваний контакт. Дивіться, Віткафа давно не було в Москві. Це теж дуже показові всі ці речі. І це означає, що ну і плюс Іран, де Росіяни намагалися щось продати свої миротворчі послуги, які там нікому не потрібні, і тому звичайно, що це створює тиск і на Трампа всередині республіканської партії серед виборців стосовно стосовно того, що відбувається, що Трамп не виглядає сильним у відносинах з Росією, і е, позиція європейців е, в тому числі тому, що. Трампу потрібні європейці для того, щоб вони погодились на спільні тарифні мита проти Китаю. А європейці говорять: ні, так не вийде. У нас проблема з Росією, а ти дру... намагаєшся дружити з Росією і багато чого іншого. Тому це по сукупності факторів працює, що вони зрозуміли, що не так все просто, як вони собі уявляли. Далі я думаю, що вони недооцінили недооцінили суверенітет України і переоцінили суверенітет Росії. Чому тому, що вони знову подумали, що тут можна щось натиснути. Оці ігри були з постачанням зброї, а виявилось, що Україна, слава Богу, все ж таки багато чого зробила з виробництва власної зброї, і тепер виявляється залежність така від США, не така велика, і це теж змушує по, -по іншому дивитися. Далі Україна міняє стосунки США. Зеленський десь місяць тому заявив чи два, що є гроші на закупівлю зброї. І знову питання в тому, давайте будемо купувати зброю. А це, в принципі, прийнятна позиція для Трампа, тому що він а, готовий, а, не готовий віддавати, а готовий продавати. А, і Те, що він обіцяв своїм виборцям і тому ми е, повинні розуміти що створюються такі передумови де можна о, отримувати е, конкретні конкретні е, конкретні переваги тим більше там були слухані наприклад в конгресі неодноразово наприклад американські військові які в пентагоні говорили що україна може виграти Далі, от що нещодавно було слухання в Конгресі людини, яка буде очолювати війська США в Європі. Він теж сказав, що Україна може виграти. І дивіться, а чого так? Тому що оця спецоперація а, точніше пригоди малюка в цьому в Росії. Показало, що виявляється, що Україна може проводити такі глибинні операції. Тобто, Павутина, по суті змінила протеста... реальне ставлення і Трампа, як писало тоді. Деякі змі що дійсно ми звичайно, можемо... звичайно, звичайно. тому що показала, що, що можна робити, що Росія це глинений колос. А показала, що не так все не так все просто, як здавалося. В Wall Street Journal навіть вийшла стаття, що Україна перемагає у цій війні. А, далі робота багатьох дипломатів. А, найбільш шустрий а, це президент Фінляндії. Я скільки не читаю повідомлення про президента Фінляндії, він завжди говорить, що він щойно говорив з Трампом. Ну, людина пішла, пограла в гольф, Пограла в гольф з Трампом, а, правильно програла, тому що тут треба програвати, навіть якщо ти чемпіон гольфу. Да? Ось. І все розказало, що сліта. А ми з Фінляндією в одному в одному човні. І тобто складається така ситуація, яка дозволяє говорити, що а, все ж таки повільна, але позиція американців буде йти туди, куди потрібно, тому що ну вони під, під тиском обставин, і вони будуть ну, принаймні думаю, буде у них розуміння, що без Європи вони нікуди не подінуться. Я думаю, що вони це зрозуміли після перемоги з росіянами в Саудівській Аравії, де Росіяни вимагали від них скасування саме європейських санкцій. На що о, європейці сказали, з якого ми повинні знімати санкції, це ваша домовленості з росіянами. Так ви, ви і знімайте, якщо, якщо ви так хочете, чи щось таке. А так виявляється не так, так просто. Да? І тому а, і тому а, ми можемо сказати, що є гарне тло. Ну і плюс, дивіться, все ж таки, під тиском, під тиском американців, європейців. Збільшують же витрати на оборону, збільшують витрати на оборону, що не може нарадувати американців. Тому тут ту, багато багато чого вже змінилося за цей час. ось і це створює, створює ну таке можна говорити, перечуття, що багато чого може змінитися. Тут треба багато шарова робота дипломатів, робота з американським ВПК. Робота з республіканцями і багатьма і іншими. Тому чи може, може хитнутися туди, куди потрібно, може хитнутися. Під тиском обстаном, тим більше не будемо забувати, що у них все ж таки десь вже ну, через два місяці вибори починаються до, mm -hmm. а, до конгресу, а там потрібно демонструвати перемоги. Ну, і тут дивіться, якраз таки вийшла заява Ну і саміто НАТО, ось, що вони визнають Росію спільною загрозою для всього альянсу. Ну тобто, ми розуміємо, що Трамп був присутній на саміті. Ось ці його заяви, що далі тоді очікувати? Чи дійсно можна? Уявити, що, наприклад, такі ж самі удари може нанести Трамп і по Росії, як це було по Ірану. Чи зараз немає ніяких е, основ, скажімо так, стверджувати, що ну, такий удар принаймні готується. Бо тоді писали західні змі американські про те, що е, готується адміністрація Трампа нанести удар. Зараз поки що такого немає, але ось такі позитивні, цікаві такі сигнали лунають. Давайте так, от е, е... Що продемонстрував а, а, Трамп ударами по Ірану? Він продемонстрував, що а, а, Америка в а, зараз в Білому домі сидить адміністрація, у якій є політична воля застосувати силу, чого не вистачало от за часів Обами Байдена, які хороводи водили навколо цих всіх агресорів, і говорили правильні слова, які не підкріпили конкретними діями. Тобто кейс Ірану, я впевнений, буде використовуватись в якості лякалки. Далі що показала знову таки операція проти Ірану? Що там же російська ППО і взагалі вся система стоїть фактично? Це показало, що проти літаків п'ятого покоління вони абсолютно безсилі. І е, це фактор тиску теж на Росію: що якщо не будете, будемо робити, як нам, е, як нам заманеться. Ось, але чи будуть вони це реально реалізовувати? Ну тут є різниця. Все ж таки, Іран, це порогова країна, яка можливо може мати зброю. А Росія все ж таки ядерна країна, яка має ядерну зброю, тому тут може бути такий комбінований комбінований тиск, що може сказати, можуть сказати: слухайте, ну. Бачили, що в Ірані були так, бачили, що Ізраїль створив з Іраном. Ну так у вас під боком Україна, яка значно гірше може вам зробити, якщо ми що там додамо зброю, додамо ресурсів і багато чого іншого. Тому виходьте, будь ласка, те, що ми від вас вимагаємо. Але тут проблема проблема з Росією в тому, що поки Путін буде при владі, він буде воювати. Я упевнений в цьому, тому що у нього просто виходу немає іншого. І тому тут е комбіновано звичайно повинен бути тиск і на американський на американське ВПК і на європейців, щоб вони перекривали в першу чергу Балтійське море перекриття Балтійського моря е для нафти російської, Ну і все все закінчується. В достатньо буде економічно натиснути і... для того, щоб Росію задавити, скажімо так, її спроможність вести війну і все. Так, так і, і все. Ну, як це, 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 це як з Іраном, наприклад. От що, що треба зробити, щоб перебити Іран? Ну, достатньо роздобати там острів в перській, перській затоці, а, яка де термінал з експорту газу та нафти. Ну, і все, увал почнеться великий, так і з Росією. І тому тут можливо застосувати інші методи, які більш прийнятні. Більш безпечний для Трампа, тобто тут можуть бути багато варіантів, але те, що він більш упевнено себе почав почувати, це очевидно. Чому тому що він же раніше пропонував це як знаєте, що я миротворець, так але я думаю, що він ну, в цьому випадку буде повторювати долю а, Вудра Вільсона, це президент США під час Першої світової війни, який в 16-му році йшов під гаслами. Що ця людина не втягнула нас війну, ну, в Першу світову війну, а в 17-му році американські війська вже були не в Європі. Мільйон висадилось, і Німеччина була змушена капітулювати в тому числі. Так і Рузвельт, який прийшов до влади, що е, ніяких, ніякі американці не будуть брати участь ні в яких бойових діях, що ніяких війни не буде. В результаті це закінчилося бомбардуванням, ядерним бомбардуванням Японії та е, просто стерта, втерте в щебінь е, е, Німеччина та проведенням юрберського трибуналу. Так що тут може бути така сама еволюція. Далі я думаю, що вони подивилися зараз на рейтинг, як сприймають в першу чергу республіканці, як сприймають виборці, якщо все гаразд, якщо їм сподобалось, то я думаю, що. А тиск буде зростати і не тільки може на Росію, може і на північну Корею, може і на Білорусі, може і на Китай в тому числі. Як то кажуть, Трамп любить хліба й видовищі бути в центрі уваги, тому дійсно чого бажає публіка, чого бажають американці, те Трамп, мабуть, і готовий буде їм дати. Але як тоді розуміти слова Рубіо, який ну принаймні сьогодні і напередодні казав, що тільки війну можна закінчити дипломатичним шляхом, а не військовим, і що санкції проти Росії поки що вводити не будуть? То як тоді це розуміти? Трамп може робити одне а Рубіо просто буде коментувати ну дипломатично. Ну, знову ж таки, просто і все. Ну, це добре погане поліцейське, як з Ізраїлем. так Ізраїль, ну, як сказав, ми будемо з вами перемовлятися, прийшов Ізраїль і влупив. да Далі потім адміністрація Білого Дому сказала, що Трамп буде е, думати два тижні, а потім на третій день влупили по Ірану. Е, це, ну ми часто, знаєте, у нас якесь таке збочення уявлення українців про. Світ думаю, що те, що говорять дипломати, це відповідає дійсності. Ну, давно вже не, відпов… не відповідає дійсності, тому що в даному випадку ми повинні розуміти, що це теж може бути гра. Тим більше, знаєте, є приказка такого відомого всім дипломата ще 19 століття: що Тейлеран, по-моєму, сказав, що язик даний дипломату для того, щоб він приховував правду. І так далі, тому в даному випадку можна говорити, що по різному може бути по різному, може це сприймати, але це якраз політика стратегічної невизначеності. Але те, що вона стає жорсткішою щодо Росії, це ну підтверджують факти, а не слова. Ну і також на сам кінець хочу вас запитати стосовно того, чи дійсно продовжиться наш, скажімо так, шлях до НАТО, тому що напередодні саміту генсек Марк Рюте казав, що незворотний шлях України до членства в НАТО продовжиться після гакського саміту. Ну чекаємо останніх, скажімо, так, заяв, але хочеться розуміти, чи дійсно це відповідає дійсності, тому що Телеграф пише, що комуніке саміту НАТО не містить згадки про перспективи вступу Альянсу. України до Альянсу. То як тоді розуміти слова Рюте? Чи це його суб'єктивна точка зору, чи дійсно наш шлях до НАТО продовжиться? Ну, давайте так. Рюта ж очолює НАТО, Да він ж доб... удає, знаєте, це як його погану добру міну при поганій грі. Ну, НАТО не існує без України. Ну Її просто немає. Ну, ски, от, ну ски, от от які стандарти НАТО існують, скажіть, будь ласка. Стандарти Угорщини не, Словаччини? Ну Про що ми говоримо? Е, давайте так. Ну, я думаю, що і навіщо Україні не ліквід. Давайте так. Чи можна вибутувати систему безпеки без НАТО? Можна. Без всі всіляких зайвих рук, очей, які самі не хочуть нічого робити, які є агентурою Кремля, наприклад. Можна вибудовувати двосторонні альянси з Польщею, країнами Балтії, Північною Європою, а з тими ж французами і британцями без НАТО, і це буде більш дієвий союз військовий, який буде більш дієвим, так і не буде він заблокований, наприклад, різними країнами. НАТО вже не існує. Забудьте про НАТО. Далі ви, ви всі повинні розуміти, що теоретичний вступ України в НАТО теоретично, можливе бути виключно після о, о, відновлення кордонів 91-го року. В інших випадках це неможливо. Тому це знаєте у українців якась знаєте дурна віра. То в золото полуботка, там, да, то якісь міфічні речі, то міфічний ЄС, міфічний НАТО, який повирішує наші проблеми. Ні, Україна сама вже є, задає стандарти НАТО. Україна є донором дійсності безпеки НАТО, а не навпаки. І тому, ну, нехай пишуть, не пишуть. Слухайте, нас повинен цікавити. Ракети постачають, зброю йде, гроші дають, все. Далі нехай там пишуть все, що завгодно, нас вже не повинно цікавити. Я розумію, що Рюта не хоче всім. Рюта ж ну, нормальний чиновник, він хоче отримувати зарплату. Да? Він всім починає надувати щоки, удавати, що існує НАТО. Ну, у нього робота така, ну, треба дати йому можливість її виконати. Ну, якраз таки по суті на підтвердження ваших слів дійсно багато пакетів військової допомоги буде нам надходити. Побачили е, таке від Британії, Німеччини, Данії та інших, і от побачили, що Британія вперше передасть Україні зброю оплачену з заморожених російських активів. Як ви думаєте, чи це такий гарний прецедент, чи далі послідують такому ж прикладу інші? Тому що Зеленський неодноразово наголошував, що м, м, європейці дайте нам нарешті на тих 300 мільярдів євро заморожених активів. Агресорки, дайте нам військової допомоги. Чому ми маємо постійно випрошувати, наче. Ну ем, Як ви думаєте, чи дійсно це трошечки повпливає на європейців? Ну, давайте так. Європейці, я ж говорю, під час ковіду 3 трильйони євро витратили. Надрукували надрукували і навіть не не маргнули там. да Тому тут, тут питання не в цих так, 300 мільярдах. Чи є вони гроші? Де є вони гроші? Чи можуть вони за данською моделлю, коли вони давали гроші українській бронетехніці, по-моєму для виробництва зброї, давати гроші можуть давати гроші. Так давайте так гроші. Е, рахуйте скільки ви будете витрачати, якщо буде на вас нападати Путін, або скільки ви будете витрачати і давати американцям, замість того, щоб без гарантії безпеки. В тому числі тому повинні бути інвестиції в українське ВПК, Україна повинна відкривати максимальний експорт для власної продукції, входити в частину європейського, американського ВПК і експортувати по всьому світу. От що нам потрібно дбати, щоб завантажені були виробництво в нашій державі. Ось а стосовно цих 300 мільярдів, я вважаю, що українці забути про це 300 мільярдів. Відсотки, відсотки на ці 300 мільярдів можливо і вони вже йдуть, але самі гроші. Я думаю, що європейці ніколи не віддадуть. Пояснюю, чому а, тому, що є таке поняття як суверенітет над державними грошима. Це раз далі, європейці, європейці а, на відміну від американців, ніколи не використовували зону євро в якості інструментарію політичного тиску на країни. Так, ну ти користуєшся євро там доларом, та ми, ми тебе там прищимо. А європейці ніколи так не робили. Чому вони, тому, що вони розуміють, що це їх інтерес фінансовий, тому що багато дуже пристойних і непристойних країн і людей тримають свої гроші в євро, тому що розуміють, що їх ні, ніхто це не загрожує, а не загроження це ну для того, щоб не створювати прецедент. Тому я не вірю, що вони віддадуть. Нам ці нам ці гроші відсотки так. А все інше це знову таки, як золото полоботка. Погоджуюся стосовно нашого ВПК. Дійсно. І ще раз вкотре закликаю донатити Збройним силам України, тому що це найкраща інвестиція, яку можна зараз уявити і так само інвестувати в наш ВПК, допомагати нашим військовим волонтерам. чим можемо, скажімо так, допомагати або приблизити нашу перемогу? Дякую вам величезне за ваш аналіз. Нагадаю, що говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую, дякую.